Так, друзяки. Друзяки риболови, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, як завжди. Ну що, рибалочка вихідного дня, Миколаївич на зв'язочку. Виїжджаємо на таке мальовниче озеро сьогодні на риболовлю. Зразу скажу, це платник, тому рибку можна забирати додому. Ну, а там уже будемо дивитися по клюванням, що в нас вийде, що не вийде. Звісно, що, ну, ви знаєте прекрасно, на дікарях я всю рибу відпускаю. Ну, не без того візьмемо тут якихось три-п'ять рибок і дома піджаримо на вечерку. Так що погнали! Так, друзяки, ну, значить, так як ви знаєте, я ж любитель експериментів. Значить, сьогодні у нас головний експеримент. Сьогодні хочу чисто протестувати, що краще працюватиме в жару, в теплу погоду. Сьогодні також плюс тридцять в день. Значить, один пелець у мене намішаний Нібаунті, отакий, з ліквідом від Trinity Сливка. Інший пелець у мене намішаний халібут. Це я трохи висипав красненько, не дивіться, халібут трьохміліметровий і залитий аміноліквідом Кріль Халібут. Ще раз кажу, це не реклама, це все я купляю завжди за свої кошти. Тому сьогодні будемо тестувати солодке проти вонючого. Подивимось. Ну, значить так, друзяки, ви поки дивіться, воно як рибка скидається, я вам трішки розкажу, що це за озерце. Це, значить, платна водойма. Сьогодні виїхали ми на платник. Е, взяли ми квитки на одну добу. Коштують вони тридцять п'ять євро. Приїхали ми вчора десь о шостій вечора до десятої години, до двадцять другої години. Жодних клювань не було, впирались ми в осетра, впирались в форель, але діла зовсім не було. Саме чому й ми приїхали на це озеро, бо в цьому озері є і осетр, і форель.
І гарні коропи, як ми вже знаємо. Але, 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 не було діла. Я сидів в ніч, хлопці пішли відпочивати, я сидів ніч, рибалив, за ніч у мене було чотири клюваки. Все розкажу, все покажу, на що клювало, хай трішки розвиднеться воно і щоб більш-менш нормальний кадр був. І два коробчика я спіймав. Один коробчик десь три з плюсиком, три двісті, три п'ятсот. Другий коробчик ближче до п'яти кілограмчиків. Значить, які умови е, на цьому озері риболовлі? Господар цього озера забороняє відпускати рибу. Риба відпускається тільки малого розміру двадцять до двадцяти п'яти сантиметрів. Все, що вище двадцяти п'яти сантиметрів і до одного метра, вся риба забирається з собою. За день риболовлі ви маєте право спіймати десять рибин. Які це риби будуть, це вже на ваш смак, на ваш вибір. Хоч це будуть осетри, хоч це будуть коропи, хоч це буде форель, білі амури, карасі, неважливо. десять рибин за риболовлю. Отакі от умови рибалочки. Ну а ми чекаємо на клюваку. Будемо продовжувати. Так, друзяка, ось і клювачка. Так як я вам і казав, ну щось невеличке. Щось невеличке. Ага, ну брьохається, ну щось невеличке. Мабуть, карасик, я так думаю. А там зараз підтягнемо, подивимось. Може ще просто рибка зрання сонна. І я не розумію, що за риба. Але зараз будемо все дивитися, як підтягнемо разом з вами. Ні, не надо, не надо. Щось піддавлює непогано, але поки що рибку я не бачу. Ага. Зараз, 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 зараз. Візьмемо підсаку нашу. Візьмемо зараз нашу підсаку. Коробчук, люди, коробчук. Невеличкий, але приємний, але приємний. Перша ранішня рибка.
Ну, заходь, дорогенький, заходь. Хватить балуватися вже, заходь, давай. Ну, попозуй, попозуй нашим глядачам трошки. О, дивіться, що робиться. Ех. Ех. Невгамовний просто. Не хоче в підсаку йти. Не надо, ну там в мене зйомка ж іде, Юр, я ж знімаю вже, друже. Хай, я сам все справлюся. Мені, мені ж саме головне процес. Ну йди сюди, ну хвата, ну чого ти? Не, не, ви бачите, не хоче, не хоче. Наче й підійшов, а потім, а потім і відійшов. І сказати, щоб невелике, ну дурне, дурне не то слово. Отак от, друзі. Є, завів підсачечку. Ну, гарненький, гарненький коропевич. Як можете бачити самі, доволі непогана рибка, непогана. Зараз вам я її покажу, якщо він не буде балуватися. Зараз, зараз, зараз покажу. Друзяки, ну отакий. О, я ж кажу, якщо не буде балуватися. А балуватися він тут любить, ми вже це знаємо. Ми вже це знаємо. Ну хвати, хвати, да, я тебе покажу глядачам. Не, ви бачите, не хоче. Не хоче і все показуватися. О, отакий от красунчик. Гарний коропович. Ну такий навскидочку теж десь три з половинкою. Ну отак от, люди. Отака от рибка є, перша вранішня. Все, зараз ми її в садочок і, і будемо продовжувати нашу риболовлю далі. Давай, дружечок, іди. Ну, отак от, люди. Вранішня рибалочка, розпочинаємо. Погнали. Так, друзяки, біжу ще. Біжу ще, біжу ще. Біжу ще. О, есть рыбка, есть. Есть рыбка. Есть. Це хорошо, що рибка есть. Це радує.
Есть рибулька, ну теж, бачите, зараз ось іде. Майже ніякого спротиву немає. Зараз підійде ближче до берега, подивимося, що воно. Ну це реально щось уже невеличке, друзі. Це вже реально щось невеличке. А може, я знову помиляюсь, люди. Не знаю. Може, я знову помиляюсь. Може, я знову помиляюся. Ну, даве, даве, навіть фрикціончик трішки працює. Ну давай, хорош, хорош. Іди сюди, іди. Зараз ми тебе глядачам нашим покажемо обов'язково. Як витягнемо, звісно. Як витягнемо, звісно. Опа. Іди сюди, красунчик, іди. Іди сюди, красунчик, іди. Почищений, друзі, почищений. Ну це. Опа. Це півторушничок. О, да, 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 да. Це дуже маленький. Це дуже маленький навіть. А оце отаку рибку можна відпускати, люди. Да, тут трошечки більше за двадцять п'ять сантиметрів. Трошки. Оце таку рибку можна відпускати. Е, Господар водойми дозволяє таких рибочок відпускати. Ну, полторушник, я ж кажу. Кіло п'ятсот, кіло шістсот може. Ну, випустимо, поки не бачив. Все одно нам багато риби не треба. Хай. Ой, боже, ні, тут не випустю. Зараз сюди ось на краєчок. Отак от, во. Все, давай, дружище, чус. Отак от, друзі. Отака от рибалочка движеться. Рибка прокльовує. Продовжуємо. Так, друзі, іще щось пробує у нас. Іще щось пробує. Попустило і все. Ну. Що, все? Закончилось на цьому. Щось попробувало і бросило.
Ну, хай, ладно, може він прийде. Оба. Так, друзяки, ще один паровозик щось попросився. Попробуємо, попробуємо. А рибка вона і є. А рибка там. Ну, щось це взагалі невеличке, друзі. Це реально карась уже. Це я вас уже <laughs> не обманюю. Це реально, мабуть, карасик. Бо щось так вийшов зразу наверх. І, і все. І йде он як катамаран по горі. Ну, це невеличка рибка, це, це факт однозначно. Зараз глянемо, що це у нас тут таке. Да, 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 друзяки. Це у нас Карасевич. О! І отпав, бачите? От так от. От так от. От такий Карасевич вимазався, звісно, здорово. Ну, нічого страшного. Йому в садку одна шана буде де плавати. Так що карась також клює. Оба. Карась, карась, карась. Так, друзяки, є покльовочка. Точніше, була. Та ні, є рибка, є. Ну, опять карасик, друзі, карась. Да, зараз будемо знімати восьмиміліметрову приманочку, будемо знімати, бо на неї клює карась. Карася ми й дома можемо половити, так що карась не та риба, яка нам трошки нужна. Да, карасик, карасик. Бачите, таке еле-еле бере. Не дуже внятно. Карасевич, карась. Ой, вообще манюхонький, манюхонький. Ну, як манюхонький, на сковородочку пойдет, скажем так. Ой, і теж зірвався. Бачите, ну слабенько бере. Вяло слабенько. Оба, зараз покажу. Є, є, отакі от карасевичі тут ловляться. Ну, карася можна забирати. Карась — це сорна риба, хто не знає. Тому тут без проблем хоч десять кілограмів можна взяти. Отак от. У садочок. Карасика жареного ми полюбляємо, тому хай пливе в садочок.
Так, друзяки, есть паровозик. Ух ты ж, и даже неплохий, и даже неплохий паровозик. І даже непоганий був паровозик. Ух, пішов, пішов поверху он. Ну, зараз будемо пробувати витягувати. Даве щось, даве, дружара. Да, конечно, рибалка коропова на фідер — це, конечно, кайф ще той. На карповик такого кайфа нема. Ловив я на карповики, брав карповики. Ну, зовсім, зовсім не ті відчуття. Тут кожен змах головою риби чувствуєш. Так, ага, понятно. Зацепив, мабуть, цю ліску сусідню. Да? Да. Зацепив. Ну, нічого страшного, потім вимотаємося. Перезакинемося. Так. Та я знаю, знаю, що ти зацепив її. Ну, варіантів поки що небагато. Іди сюди до мене, йди, йди, йди. На цю сторону йди до мене. От, от, умничок і вийшов до мене на цю сторону. Молодчинка, молодець. Отак. Люблю я слухняну рибу. І опять туди пішов. Ну чого ти туди побрів? Що ти туди знову тебе тяне туди? Ти де ти є? А, ти вже тут. Ох, і зійшов, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. І зійшов. Прямо в самому березі зійшов. Ну, нічого страшного. Значить, то була не наша риба. Все, далі продовжуємо. Так, друзяки, хтось там проситься. Пошли глянемо, щось натягнув леску і бросив. Ні-ні-ні-ні-ні.
Оба. Натягнув і бросив. А оказується, не бросив. Там просто ніжна клювачечка була. Ну, от дивіться, от вам виходить, що работає лівий. Лівий у мене стоїть на Нібаунті з ліквідом сливка від Trinity. І карась, і короп, як могли бачити ви вже самі, клює. Халібут стоїть мертво, мовчить. Мовчить, дуже здорово мовчить, що я вже туди які приманки не ставив, як рибу не підманював, ні. Халібут не працює. Ну, отак от, люди, це. О боже, що воно таке непонятне. Оп, та ні, рибка якась є. Невеличкий коропчук. То він з корягою даже йшов. Невеличкий коропчук, зараз теж, якщо не з'їде, то ми його отчепимо і випустимо. А, та ні, він ще й нормальний, люди, такий. Такий до двушечки. До двушечки почищений гарний карпик. Такого ми другана возьмемо. Такого ми другана. Та йди ж сюди ти. Ох. Ох і же балахмені. От так от. Є, друзяки, є ще очередний карпушик у нас. Хорошенький. Цей хорошенький. Цього ми заберемо, відпускати не будемо. Хазяїн вже приїжджав, дивився в наші садки, дивився по садкам, все той. От такий от гарненький коропчучок. Ой, боже, як завжди. Ну, як завжди, все. Все, кидаю в садок, щоб здорово тебе не мучить, дружище, все. Не хочуть, не хочуть вони показуватися глядачам моїм. Ех, і ще й пилочки ж ці. Ой, як я вас люблю. Все, кидаємо рибку в садочок тоді. Отак от. Ну що, друзяки, отак, як бачите самі, я ж кажу ще раз. Сливовий ліквідик з пелецом працює капітально. Халібут з крилем мертво, просто мертво. А там робіть самі висновки, на яких водоймах де що працює. На сьогоднішній день, на сьогоднішній тест у нас виходить отак. Будемо закидуватися далі, продовжувати тестувати наш пельчик і приманочки. <clears throat> Так, друзяки, опустив щось. І все, не вліво, не вправо. Ну, не знаю, будемо підсікати чи не будемо.
Давайте підсікнемо, подивимося. Може, там і рибка є, а може, і нема. Друзі, щось, мабуть, нема нічого. <clears throat> Ну просто опустив. Ніжно, м'ягенько. Та ні, щось іде. Щось іде. Тільки щось таке йде, що навіть і не сопротивляється. Карасевич. Опять у нас, друзьяки, Карасевич. Опять у нас, друзьяки, Карасевич. И тоже нежненько. Фу, собака. Все в пиляки виваляв. І мене виваляв. І сам вивалявся. Ну, як завжди, коротше. Карасі вони такі. Зараз ми його трошки помиємо, бо сильно грязний. Сильно грязний. Все, і в садочок. Карась буде на сковородочці. Так. Ага. Щось, щось є, друзі. Не знаю, правда, що, но щось є. Спрацював халібут, друзі. Халібут. Халібут. Не знаю, що там. Зараз будемо дивитися. Ну, це, здається, мені або друга, або третя клювака на халібут. Карась, друзі, карась, знов карась. Ну, карась на халібут ще, бачите, хоч якось так клює. А короп зовсім від халібуду відмовився.
І, і свалив, друзяки. Десь ушов. Ну, опять я ж кажу, бачите, еле-еле там за краюшок губочки береться. Неактивна зовсім риба, зовсім. Ну, нічого страшного, ми продовжуємо далі. Далі рибалимо. Друзяки, дехто там з вас просили показати, як я кормлю рибу. Дивіться, друзі, бачите, кукуруза, тигровий орех, пелец і ложка. І тепер дивіться, що я буду робити. Только ж опять, нікому ці секрети більше не розказуйте. Никогда. Отак берете і кормите рибку з ложечки. Именно с ложечки. І от поэтому я ловлю сколько риби. Но нікому про це більше не кажіть. Все, а ми рибалимо далі. Так, друзяки, ну що ж, пошли, покажу вам рибку напоследок, що піймали. І зробимо коротенький підсумок. Сейчас достанемо наших динозавриків. Сейчас, друзі, сейчас. Так, ну ось дивіться поближче, друзяки, значить, що по рибці. По рибці у мене е, взяв я чотири карпушика. Ну такі, непогані. Непогані карпушики, доставати їх не буду. І три карасика. Все, карасики теж такі грам триста — триста п'ятдесят. Мені на жарьоху хватить з головою. Абсолютно. Отака от получилась рибалочка у нас. Зараз коротенький підсумок і закругляємося. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок. Значить, дивіться, що у нас виходить. На халібут за цілий день було дві клюваки. Все, більш не працював. На е, пелець Небаунті з ліквідом від Trinity сливка. Офігенно. Ну, ви бачили самі, було багато клювань, багато сходів було, і я рибку випускав. Коротше, висновок такий, що влітку, в теплу пору року, більше всього працюють фруктові смаки, солодкі аромати. Тому користуйтеся, люди. Не прощаємося тоді до наступних рибалок. Всім па-па!